2 роки тому на базі Північного оперативного командування за наказом Міністерства оборони створили територіальне управління «Північ», яке сьогодні відповідає за комплектування військових частин не лише Чернігівщини, а й шести північних областей України. Як повідомив журналістам заступник начальника управління Сергій Полтавець, найбільша проблема під час призову – високий рівень захворюваності серед юнаків. І все ж таки восени лави Збройних сил поповнили більше 8 тисяч хлопців. Інший напрямок, у якому працюють військові – перехід Збройних сил на службу за контрактом. Сьогодні зарплатня цієї категорії військових становить 850 гривень. Але контракт дає чимало пільг – можливість отримати вищу освіту і житло.
Військово-патріотичне виховання військовослужбовців, на жаль, не в достатній мірі. І ми вважаємо, що потрібно працювати з засобами масової інформації. Я вас призиваю до цих питань, тому що розумієте, що без засобів масової інформації висвітлення тих проблем, які стосуються Збройних сил України, взагалі військовослужбовців Чернігівського гарнізону, вона не малоефективна.
Тож за вагомий внесок у створення нового образу Збройних сил військові відзначили найбільш активних журналістів області. Серед них були і головний редактор обласного телебачення Тетяна Ільчук, і оператор Валерій Варашкевич, і журналіст Тетяна Миргородська, а також обласне та міське радіо, і представники обласних, районних та міських періодичних видань.
Структур у нас є ступені обмеження такі. У нас